На залізничному вокзалі у Тернополі запрацював стаціонарний пункт першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. На цій локації фахівці розповідатимуть всім охочим, як можна долучитися до військової служби у їхніх лавах. Зокрема, детальніше ознайомитися зі списком бойових підрозділів і актуальними вакансіями. У разі зацікавленості вони забезпечуватимуть повний супровід людини на шляху до роботи в сухопутних військах. Кандидатам допомагатимуть з проходженням військово-лікарської комісії, збором документів, оформлення за контрактом тощо.
Ми представляємо всі підрозділи сухопутних військ. Відповідно, посад у нас дуже багато. Це так і тилові, і бойові. Наприклад, це водій, це оператор БПЛА, оператор НРК, юрист, психолог, фінансист. Тобто все залежить від бажання людини. Вона може бути будь-ким за своєю цивільною навіть спеціальністю.
Крім консультацій від фахівців-рекрутерів, люди можуть спробувати себе в ролі оператора FPV-дрона на спеціальному симуляторі.
Всі знають, що дрони – це зараз, можна сказати, основа армії, на цьому все тримається. І всім людям цікаво спробувати. Я рахую, що потрібно кожному спробувати, незалежності від того, чи планує він долучатися до лав Збройних сил, чи не планує, але спробувати потрібно. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче дійсно спробувати і долучитися на цю посаду.
Наразі це четвертий такий пункт від першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Подібні вже діють у Львові, Одесі та Дніпрі. За словами офіцерки відділення взаємодії зі ЗМІ Алли Пунько, вже є хороші результати їхньої роботи, адже до військової служби долучаються як чоловіки, так і жінки.
У нас близько 15% кандидаток, які долучилися за весь час роботи центру, це жінки. Це дуже непоганий, це високий навіть показник. Вони приходять і долучаються на абсолютно різні посади. Це посади і водіїв, і стрільців-санітарів, і посади діловодів, і кухарів. Тобто теж абсолютно допомагаємо з усім, все залежить від бажання людини.
Рекрутинговий пункт першого центру сухопутних військ ЗСУ працюватиме на залізничному вокзалі Тернополя з 8 ранку до 6 години вечора з понеділка по п'ятницю і з 8 до 14 години у суботу.